О Пресвятая Владичице, Діво Богородице, спаси і сохрани під покровом Твоїм чад наших імена та всіх отроків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, і в лоні матерів носимих. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в страху Божому і послуху батькам, умоли Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм все корисне для душевного спасіння. Доручаємо їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Амінь.